В цьому відео я розкажу про органи управління мотоцикла Kawasaki K L X шістсот п'ятдесят і заведу його. Почнемо з приборної панелі. Тут знаходиться спідометр, справа від нього тахометр і контрольні лампочки. Цей показує нейтральну передачу, високу температуру двигуна, дальнє світло, яке ввімкнене, і поворотники. По ліву сторону руля знаходиться зчеплення, перемикач дальнього ближнього світла, поворотники і сигнал. По праву сторону руля знаходяться також кнопки. Це вмикає і вимикає світло, з самого знизу це кнопка запуску, а це глушить мотор. По праву сторону мотоцикла знаходиться задній тормоз, а по ліву сторону механічна коробка перемикання передач. Це екран на карбюратор. Ззаду є поворотники, фара і підсвітка номера. Велика фара і поворотники спереду. Під заднім щитком знаходиться бак, в який заливається охолоджуюча рідина. От і радіатор. І зараз я покажу, як заводить мотоцикл. Вмикаємо запалення. Засвічується зелена лампочка, що означає, що він на нейтральній. Означає, його можна заводити. Тисну на кнопку запуска. Тахометр показує обороти двигуна.